Бажаємо доброго вечора! І з вами свіжі новини України абсолютно щодня, Fresh News. Свіжі новини України щодня. Сьогодні Зеленський про контрнаступ. Перші важливі кроки будуть незабаром. Катерина Тищенко, субота, 13 травня 2023. Президент Володимир Зеленський вважає, що перші важливі кроки щодо українського контрнаступу відбудуться незабаром. У лапках. Джерело: Зеленський в інтерв'ю італійським ЗМІ. Пряма мова. Ми дуже серйозно готуємось, і дуже серйозні кроки будуть обов'язково. Я знаю, що ми всі мотивовані. І не тільки ті, хто знає цей задум, а наш народ.
Ось так засівають поле кукурудзою.
Я не можу вам відповісти, де і коли почнеться контрнаступ.
Разом з тим обробляють ґрунт, пояснює тракторист Василь Широке Запорізького району.
Редаговано. Але ви точно це побачите, а Росія це точно відчує.
Каже, врожай буде вдалим, якщо погодує погода.
Ми віримо в перемогу і віримо, що перші важливі кроки будуть незабаром.
Дає сіє.
Деталі. Водночас президент підкреслив, що його відвертість у питанні про конкретне місце й час початку контрнаступу не допоможе Україні, а буде заважати.
Сьогодні-завтра може сроки уходять. Надо все вспівати. Тоді буде урожай.
У лапках.
І все буде. З кукурудзою ми сроків
Наразі це було все. З вами були свіжі новини України Fresh News.
Ну, у нас соняшника дуже багато. В цьому році влаги багато.
Свіжі новини кожного дня.
Ці банки це зернові, кукуруза, соняшник туди засипається. То бункер під удобрення. 8 банок, нормально. Це мені десь, грубо говоря,